Так, друзі, всім привіт, всім доброго дня, вітаю всіх на моєму каналі. Виїхав я ось на таку стерню, це мого дядька стерня, попросив взяти, походити дисками і заборонувати. Ось такий БДТ 3.0 диски, старенькі, звичайно, вони вже старенькі, але роботу виконують. Вже і вал обрізало, зварили, тож будемо сьогодні ними дискувати. Так, МТЗушка у нас 82-ка з турбінкою. Така мощняцька, вигляд має теж такий не менш сильний. Колеса передні 13,6 R20, це широкі, і задні 16,9. А ось і стоїть турбіночка. Тож, тільки я виїхав на поле, вже заходить сонечко практично, у нас зараз 7 вечора. Тож будемо ось це от поле дискувати. Також ззаді приробили ось такі от швелірок, кинули з такими от пазюряками. Одним словом, <clears throat> все вам покажу та розкажу. Тож не перемикайтеся, обов'язково додивляйтеся це відео до кінця, тисніть вподобайки та залишайте коментарі. А також не забувайте підписуватись на мій канал. Тож, я погнав, оскільки час іде, а робота стоїть. Тож погнав я і знімаю для вас відео про те, як я працюю. Так, друзі, йду я зараз шостою передачею на діапазоні повишена. Трактор сильно, по ідеї, не гріється, ось 50 градусів тримається. Турбінка, де сильно на неї напрягу нема, тож дискується досить таки непогано. Ось на таких швидкостях я працюю. Так, тракторець зупинив, вийшов вам трішки покажу, на яку глибину дискується. Так, воно знімає верхній шар, ось тако пару сантиметрів, до 8 сантиметрів. Ось можете бачити, навіть воно такими хвильками йде. Ось диск тут був, брав, воно з такими невеличкими хвильками йде. Плюс-мінус 5-8 сантиметрів бере. Вся суть цієї дисковки полягає в тому, щоб <clears throat> ось цю стерню спушити трішки, щоб вона була перевернута. Якщо якісь зілля є, воно все згине, і тоді вже далі будемо тут сіяти щось. А що буде сіяти дядько, поки що не знаю. Швидше за все, що буде сіяти ріпак, але це не точно. Тож, продовжую я дискувати. Тракторець пече добре. Такого сильного навантаження як нема. Помаленьку ходжу, шоста понижена і на такій швидкості працюю. І верніше, шоста повишена, шосту понижену включаю тоді, коли ось тут йду під горбок. І деколи там, де <clears throat> не було після трактора соломи, воно там м'ягеньке і диски трішки залазять глибше. То мусово включати понижену, оскільки бере трішки навантаження. Ось це, як можете бачити, тут комбайн йшов, ось тут він січкарив солому, а ось там, де таке м'ягеньке, воно було скошене і там січки не було. Тож там, де січки нема, воно сильно заглибляється і мусово вмикати понижено, щоб сильного навантаження трактора не давати. Тож все, погнав я далі і продовжую для вас знімати відео. Так, друзі, пару хвилин відпочинку і далі будемо продовжувати. Так, заглушили мотор і будемо зараз через пару хвилин, через 15 хвилин заміряти рівень масла. Так, забив я нову загоночку. Дивіться, яка рівненька. Рівніше, напевно, що може бути тільки по навігатору. Так, запитаєтесь, чому я перевіряю масло? Поршнева тут, до речі, новенька, а перевіряю тому, що ось тут десь з-під кришки тече масло. Тож, щоб мотора не загнати, то краще пересвідчити, що масла вистачає. На цьому двигуні цього літа ремонтували поршневу, міняли, все новеньке стоїть. Тож, чекаю я декілька хвилин і тоді продовжую працювати. Так, десь тут ще масло. Звідкись береться, ну ясно звідки. Ну, не словом, зараз заміряємо і будемо тоді продовжувати. Так, зроблю я вам такий невеличкий огляд ось цього Мтз-82 виробництва 1992 року. Так, що так зверху кабіна йшла оригінальна з завода велика. Далі що? Далі по переобладнанню було переобладнано під турбіну. Турбіна ТРК 7, якщо не помиляюся. Ось стоїть вона. Виробник, хто її не знає, швидше за все, що українська мелітопольська. Так, ось так було переобладнано. Турбінка стоїть тут. Що тут було ще перероблено? Ось це, ось сюди теж було перероблено ось це. Така проставочка. <clears throat> Вже поставлений датчик. Датчик поставлений на тиск масла вже електричний.
Також встановлений підігрів тосолу, це якщо зимою. Далі що? Далі йдемо на другий бік. Подивимося, що тут. Тут вже поміняний ось такий вже на соляру фільтр вже топливний ось такий вже стоїть. З того боку щось він барахлив і вирішив поставити ось такого фільтра. Так, сюди на апаратуру було замінено тільки ось ця верхня кришка. Точно, як вона називається, я не знаю. Ну, ось така кришка. Так. Тут практично більш нічого не було такого міняного. Ззаді що? Ззаді стоїть мелітопольський ось такий громадський циліндр. Якщо не помиляюся, циліндр 120-ка. Так, в оригінальному заводу ось цей циліндр стоїть, якщо не помиляюся, сотий, а це вже йде 120-й. Він трішки ширший нього шток. І якраз він так все практично до міліметра там підійшов. Також замінені ось ці от вже на гідравліку на євростандарт, чи як воно там називається. Виведено також спереду ще третій вихід. І практично вже все далі в оригіналі. Так, світло практично майже 360 градусів. Ззаді все освітлюється, впереді наразі в них стоять тільки ось ці галогенки оригінали. Щось я чув, що хотіли ставити на пріч LED, але поки що їх ще нема. Так, в кабіні що? В кабіні ось це повороти. Це вже самі теж переробляли. Якщо не помиляюся, це з Жигулів. Більш практично такого нічого в приладнанні нема. Ну, тільки ось така сідуха стоїть. Сідушка досить така класна, м'ягенька. М'ягенька собі не їдеш, а пливеш. Звичайно, на оцих шинах, що стоять 13,6, тракторець пливе, не те, що у нас на МТЗусі дубово їде. Тракторець мені такий подобається, кабіна велика, то не мала, але наразі в нас з малою кабіною, а в них ось такий є МТЗ з великою. Також поставлений проблисковий маячок, це ледовський. Потім ввечері вмикну, покажу вам. Так що все, ось такий невеличкий огляд МТЗ. Ось це шина, як вже й казав, 16,9 на 38. Ось така вона широчена, не знаю, сантиметрів з 5 точно ось такого протектора є. Так, трішки зроблю огляд цієї борони дискової. БДТ-3.0 розшифровується як борона дискова тяжка. 3.0 це 3 метри захвату. Так, диски в неї ось такі круглі, не ромашки, не турбодиски, прості ось такі диски. Круглі. В кожній батареї, це їх тут 4 батареї по 10 дисків. До речі, ось цей вал недавно перетерся, його дядько заварював, тож він можна рахувати вже як новенький. Так, циліндр тут стоїть ось такий. Не знаю, яка точна модель, його не знаю, але ось такий циліндр стоїть. Думаю, в кого вона є, то той знає, що то за циліндр. Так, це взаді вже самі доробляли, дядько доробляв. Запитаєтесь, чому поклали ось таку шпалу бетону. Поклали тому, щоб він був трішки важчий і не підривало. Бо коли ось така погода, як в нас зараз, сухо дуже, посуха, то воно сильно в землю не хоче лізти. А так плюс-мінус десь біля півтони його в землю заганяє взагалі ідеально. Тож воно і ідеально дискує. Так, тут трішки забилося, зараз почищу. Так, дискова борона ось ця, вона виробництва 1988 року, ось, щоб ви не думали, що я обманюю. 1788 рік. Не знаю, де це виготовлено, чи це було десь в Україні, чи це десь, можливо, в СССР. Точно я не знаю. Так, ось така борона, по ній більше нічого не можу сказати. Так, Континенталь, ось такі стоять тут резина, колеса. Так, розмір коліс 235 на 65 R16. 16 диски стоять і відносно 16 стоїть резина. Ось така борона старенька, але працює вона, можна сказати, невідказно. Весною і осінню ось так вона працює. Друзі, у нас 10 вечора, дисковка йде, ще залишилось досить таки немало. Більшу половину поля я зробив цього, але залишилось ще досить таки немало. Так, вмикнув я фари, леди, ось таке освітлення, щось воно відбивається, щось воно сильно зелене, але насправді воно світить ось таким білим.
Тож, продовжую дискувати. Дисковка йде добре, трактор не гріється. Ось 80 градусів навіть не набирається. Турбінка тримається на 0,5, при навантаженні піднімається до 0,7, це так максимально. Так що дискую я, думаю, маю сьогодні все додискувати. Освітлення. Ось так освітлюється. Ззаді на агрегат, збоку видно. І ось впереді практично світла хватає. Можна сказати, трактористові досить все-таки видно. Так, ось це такий проблисковий маячок. Теж він досить далеко б'є, це ледовський. Там є вроді би пару режимів. Ось такий маячок. Так, друзі, думав, що я закінчу сьогодні, але не так сталося, як гадалося. Заклинив правий підшипник в правій батареї задній ось ці от. Ось от заклинив і зовсім не крутиться. Так що жену я додому цю борону і будемо її, я напевно, що завтра зранку ремонтувати. Ось така халепа вийшла, але нічого не поробиш. Мусово їхати додому ремонтуватися, бо в полі цього не зробиш. Залишилося буквально десь 20 метрів пройтися в ширину і ось мене так підвело. Так що вирушаю я додому і вже завтра вмикнуся, як будемо ремонтувати або вже на полі. Так що ж, друзі, зняли ми батарею. Батарею дістали. Ось такий тут всередині вал. Диски збоку, втулки теж збоку. Підшипника зняв і зараз будемо його розбирати. Тож, іду і вам буду показувати, що там з ним сталося. Так, ось що з підшипником сталося. Ось це корпус підшипника, і підшипник всередині розлетівся геть і ось пішов на перекос і заклинив. Тож зараз я взяв ключ на 14, щоб ось тут віджати цей от вала, чи що там, я не знаю, як воно називається. Ось тут віджимаємо ось це і далі корпус розкручуємо ключом на 17. Все, відкрутив я і знімаємо кришку.
Так, що бачимо? Бачимо плачевну картинку. Так, підшипник був перемазаний. Все з пилюкою перемішалося. Сепаратор вилетів і ось така картинка вийшла. Тож зараз будемо вибивати нашого підшипника і замінювати на новий. Все, старого підшипника вибив. Ось в такому він стані був плачевному. І, можна сказати, <laughs> перемазали його засильно в лапках, і він ось трішки підпустив туди всередину піску і вийшов з ладу. Так, поставили новий, поставили ось такий от чеський ЗКЛ. Розмір підшипника. Ось, напевно, що він 63-11. Ось такий розмір підшипника. Ціни його я не знаю. Десь на пачці ніде не пише. Ціни я не знаю. Одним словом, також <clears throat> два сальника поміняли. Ось такий от розмір 65 на 90. Ось цей один там вже всередині встановив, ось він стоїть. А ось цей другий сюди зараз в кришку заб'ю і буду складати вже. Так що зараз швиденько все роблю і тоді будемо вже ставити на батарею назад, на вал. <clears throat> Також зараз ось цей розберу, подивлюсь, що там в ньому всередині, і якщо треба буде, то щось змажемо, або якщо треба буде замінити, то замінимо. Так що швиденько я роблю і погнали ставити назад. Все перебрав, все встановив, закріпив, зажав і вставляю я зараз на вал. Зараз вала зберемо і далі будемо ставити на батарею. Вже у нас, до речі, темніє. Ось вже захід сонця практично. Час іде швидко, тож не знаю, чи вийде вам зняти вже, як буду встановляти вала ось туди на батарею. Якщо вже не вийде, то вже вмикнуся, коли буду виїжджати на поле. То зараз швиденько це все діло роблю, щоб встигнути вам показати, як я збираю ось це все діло. Ось так закидається диск, ось така проставка, далі знову диск, проставка і так до кінця зажимається воно, до кінця воно все чергується, диск, прокладка, така проставка, диск, проставка. І далі в кінці зажимається ось такою гайкою, ось такі там шайби здоровенні, гайка ось така і все. Це діло так закріплюється і вставляється. Тож, швиденько я роблю, щоб зняти вам ще, як буду ставити ось туди на корпус. Все, диски стоять зібрані, зараз продуваю радіатора ось таким пістолетом і будемо вирушати в поле.
Так, борона вже складена і їду я на поле. Так, прикупив я пепсі, дали мені ще холодного файного такого соку і ще купив сімечки, тож можна працювати. Так що зараз їду на поле, на полі вмикаюся і показую, що будемо робити. Будемо вже дискувати на другому полі, оскільки на той поле вже додискував. Тож переїжджаємо зараз на наступне поле, їдемо туди і будемо там дискувати. Так, друзі, дисковочка йде взагалі суперово. Дощ її трішки намочив земельку, не дуже вона тверда, так що дискується взагалі ідеально. Вже пройшов круги, напевно, що з 15, може і більше. Одним словом, вже залишилося мало що тут з того поля. Тож продовжую дискувати. Тракторець пече добре, не гріється, диски теж ідеально все працює, ніде нічого не клине. Тож погнав я далі і продовжую знімати для вас відео.
Так, друзі, покажу вам, як йде дисковка дисковими боронами. Так, ось це лишається після комбайна, ось така січка. Не знаю, чи то так він сильно перебивав її, чи то пшениця була така слабенька, але вроді пшениця була більш-менш. Комбайн начебто перебиває січку не так погано, розсіює на ширину десь до 4 метрів. Жатка в нього 6 метрів жатка і десь плюс-мінус на 4 метри розсіє. Так, дисковка йде досить таки непогано. Місцями перевертає стерню повністю, де ззаді за комбайном ось так лишається така картинка. Трішки не перевертає до кінця, але далі буде тут оранка. Десь плюс-мінус через 2-3 тижні буде тут оранка. Спитаєте, чому так рано орати? Буде оратися під висів ріпаку, тож для того будуть і орати. Так, там вже я зробив. Скільки тут гектарів, я не знаю. Це поля не наші, тож толком тут не розбираюся. Ну, не знаю, більше ніж гектар точно. Так що все, знімаю для вас далі. Ось ви можете бачити, ззаді дисковочка йде взагалі суперобом. Ніде нічого не спливає, ніде нічого не нагортається. Тож, мало що вже залишилось. Залишилося мені пройти ось тут один раз. І ще тут декілька разів пройти і буде квітка. Ось така що залишилась невеличка загонка. І буде кінець. Десь ще плюс-мінус 4 рази пройти і буде квітка. Так що печу я далі.
Так що все, друзі, поля я задискував і зараз буду гнати трактора до дядька додому. Думаю, зробив я так, як мало бути, нічого ніде начебто більше не поламалося. Дякувати Богу, задискувалося добре. Тож, всім дякую за перегляд, хто додивився до кінця, не перемикався. Хто ще не втиснув вподобайку, обов'язково це зробіть. Також, хто ще не лишив коментаря, то напишіть. Я на всі коментарі відповідаю. Тож, бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Всім пока, друзі. До нових відео, до нових зустрічей.